Ви тільки подивіться, як можна розвести смородину. Просто вирвавшись, вирвавши пару гілочок із кущика, який вам подобається, сподобався, можливо, чи в сусідки, чи в знайомої, чи в подруги. І в неї гарна смородина, і ви хочете її таку розвести. От, будь ласка, вирвали гілочки і поставили в водичку. Стояла вона в мене, можливо, до місяця. Гляньте, які корінчики. І гарненька смородина. І розпустилися і листочки. Це я ще рвала ще коли е, не було, бруньки тільки набухали. І подивіться, я сама, сама вже в шоці. <laughs> Ну, подивіться, яка краса, які корінчики ловкі. І можна її висадити в земельку, поливати. І прекрасно розведеться. І ще ось у мене чотири кущики. Я така довольна, як слон, шановні друзі. <laughs> Спробуйте.